Що ж, привіт усім. Колись, дуже давно, близько вісімдесят п'ять мільйонів років тому, на території сучасної Монголії бігав динозавр на ім'я khankhuuluu. Його назва звучить дещо куметно, але це справжній науковий рід динозавра, який був далеким родичем грізного тиранозавра Рекса. Khankhuuluu мав неглибокий череп і довгі стрункі ноги. Він виглядав швидким і спритним хижаком. За розміром він був середній, не такий велетній, як пізніші тиранозаври, але й не малюк. У його кістках вчені помітили цікаву особливість. Частина рис була схожа на ранніх тиранозавроїдів, а інша частина вже як у просунутих видів, які з'явилися значно пізніше. Тобто khankhuuluu стояв десь посередині еволюційного шляху тиранозаврів. Його рештки, що включають кістки черепа, плеча, таза, хребта і лап, знайшли ще в сімдесятих роках в пустелі Гобі. Спочатку вчені думали, що це вже відомий тиранозавр із Китаю під назвою Алектрозавр, але згодом зрозуміли, що перед ними зовсім новий вид. І тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році його офіційно назвали новим родом – khankhuuluu монголенсіс. Цей динозавр жив у місцевості, де були річки, які часто змінювали русло. Там мешкали і інші динозаври – броньовані анкілозавриди, великі рослиноїдні гадрозаври та маргіноцефали, ті, що з комірцями на голові. На фоні цього всього бродили величні завроподи та літали птерозаври. Не обійшлося в цій екосистемі і без сучасних тварин, таких як крокодили й черепахи. Давним-давно, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, палеонтологи знайшли дивні кістки динозавра в пустелі Гобі. Це було в місцевості під назвою Байшин-Цав, що на південному сході Монголії. Ці скам'янілості зберігалися в музеї Монгольської академії наук і довго чекали на своє визначення. Другий зразок мав ще трохи черепа, частину тазу та задньої ноги. Усе це виглядало цікаво, але спочатку один відомий монгольський учений на ім'я Алтан Герел Перле вирішив, що це рештки китайського динозавра на ім'я Електрозавр. Минуло багато років, і у дві тисячі дванадцятому році інші вчені знайшли ще одну кістку з тієї ж місцевості – лобову кістку черепа.
Тим часом з інших країн Центральної Азії, наприклад з Узбекистану, теж почали з'являтися нові знахідки. Один із дослідників Томас Карр звернув увагу, ці старі монгольські кістки не підходять під опис жодного відомого динозавра. І от у дві тисячі двадцять п'ятому році канадський палеонтолог Джаред Воріс разом зі своєю командою остаточно довели перед ними новий вид динозавра, якого раніше ніхто не бачив. І дали йому дуже цікаву назву, яка перекладається як «Принц-дракон із Монголії». Чому ж саме принц? Бо цей динозавр, він неначе молодший родич великих тиранозаврів, які з'явилися пізніше. Він не такий величезний і страшний, але вже мав багато спільного з царями хижаків. І хоч не всі його кістки збереглись, ті, що є на даний момент, чудово підходять одна до одної. Особливо це стосується лобової і носової кістки черепа. Так світ і дізнався про нового хижака, який колись жив серед річок і пустель давньої Монголії. Як же виглядав цей динозавр за життя і чому він такий важливий для науки? Khankhuuluu був середнього розміру хижаком. Хоча повного черепа досі не знайдено, на основі збережених кісток учені оцінили його довжину від шістдесяти до сімдесяти сантиметрів. Тобто голова у нього була все ж доволі великою, хоч і не такою масивною, як у великих тиранозаврів. Найменший відомий зразок мав стегнову кістку довжиною майже шістдесят сім сантиметрів, що дозволяє припустити, що цей динозавр заввишки біля двох метрів у стегнах мав довжину не менше чотирьох метрів. Важив він приблизно сімсот п'ятдесят кілограмів, майже як великий бик, але розмір не головне. Важливо, що всі знайдені зразки, ймовірно, належать дорослим особинам. Це видно по тому, як зросли шви між хребцями, а також по формі черепа. До того ж, на кістках носа і біля очей є рельєфна поверхня, ніби декоративні борозни і бугорки, які у хижаків часто означають статеву зрілість. Це було своєрідне обличчя дорослого, схоже на гребені чи роги, які тварини використовують для приваблення партнера, або в деяких випадках демонстрації сили. Khankhuuluu мав неглибокий череп, схожий на той, що ми бачимо у молодих тиранозаврів, або менш відомих аліорамусів. Череп був не надто прикрашений, на відміну від пізніх тиранозаврів, в яких виростали справжні шоломи, Khankhuuluu мав лише зморшкуваті ділянки та невеличкі виступи. Також його очна ямка, або ж її також називають орбіта, мала округлу форму. У молодих тиранозаврів вона теж є кругла, але з віком стає кутовішою, з характерним виступом внизу. У khankhuuluu цього виступу не було. Отже, він зберігав архаїчні риси, притаманні більш давнім видам. З цього ми можемо зробити висновок, що khankhuuluu – це перехідна форма. Він не такий примітивний, як перші тиранозавроїди, і ще не такий монстр, як тиранозавр Рекс.
Його будова показує, як змінювався череп і як розвивалися кісткові прикраси, на яких поступово з'являлися ознаки справжніх царів динозаврів. Іншими словами, це принц еволюції, проміжний крок у напрямку до майбутніх гігантів. І хоч у нього не було корони чи тронного залу, його останки розповідають нам про справжнє походження тиранозаврів краще за будь-який підручник. Щодо зубів khankhuuluu, у дві тисячі двадцять п'ятому році вчені багато сказати не можуть. Кістки виявились занадто фрагментованими. Але раніше, у двохтисячному році, палеонтолог Філіп Керрі натякнув на щось цікаве. В передній частині щелепи ці зуби були без зазубрин, ідеальні для розрізання, наче ножі. А ще зубів у нього могло бути значно більше, ніж у пізніших родичів. Верхня щелепа могла мати сімнадцять зубів, а нижня аж дев'ятнадцять. Це багато навіть за мірками м'ясоїдного динозавра. На іншому кінці Азії, в Узбекистані, знайшли майже повну праву верхню щелепу, схожу на khankhuuluu. Вона була довгою і неглибокою, з опуклою нижньою лінією. Теж мала сімнадцять зубних ямок. І хоча ця щелепа виглядала по-своєму, її філогенетичний аналіз показував, що вона належить до динозавра з того самого еволюційного куща, що і khankhuuluu, але ще не до справжніх тиранозавридів. Хребці в спині khankhuuluu мали глибоку форму, а їхні нервові відростки були вищі за самі хребці. Це характерна риса ранніх тиранозаврів. Сіднична кістка мала дивний горбик, а її кінець не був розширений. Це також видає спорідненість з ранніми тиранозаврами. Стегнова кістка мала два горбики, великий і малий, однакової висоти. Це велика рідкість. Гомілку, на жаль, повною знайти не вдалося, але, схоже, вона була значно довшою за стегно. Таке зустрічається у молодих тиранозаврів, а також у таких ранніх хижаків, як мороз або ділонг. На відміну від пізніших тиранозавридів, які мали масивні ноги для розгону на короткі дистанції, khankhuuluu, схоже, був швидким і витривалим бігуном. Філогенетичний аналіз показує, що khankhuuluu – це тиранозавроїд, але ще не справжній представник цієї страшної родини. Його еволюційна гілка відокремилась одразу після китайського електрозавру, до якого ці скам'янілості спочатку і зарахували. Цієї страшної родини. Його еволюційна гілка відокремилась одразу після китайського електрозавру, до якого ці скам'янілості спочатку і зарахували. Khankhuuluu – це динозавр-перехід, наче нова сторінка між старими і новими хижаками. Він не такий масивний, як тиранозавр, але вже має ознаки справжнього хижака, який навчився і бігати, і полювати, і вражати. І його історія ще далеко до завершення, адже кожна нова кістка може змінити наші уявлення.